Готую зараз салат «Дорогий». Дорогий – це назва. Назва йде з дуже-дуже-дуже далеких часів, як ви розумієте. В общем, зразу до діла. Салат «Дорогий» – це копчена курка, філе, сто гривень. Перші сто гривень пішли у мисочку. Дальше ананаси, баночка, сто гривень. Ой, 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 юшечка пішла. Хто це так порізав, що юшка тут? Це мені тут помагали на кухні. Так, ще сто гривень пішло. Так, двісті гривень. Ех, тепер яйця. Це єдине, чим цей салат можна здешевити, за великим рахунком. Яєць мало, то що пізно кинулась, осталося п'ять яєць нещасних в холодильнику. Поки мила, одне роздавила нафіг, і осталось чотири. Так, чотири яйця. Так. І, щас, секундочку. Так. І, скажіть, я скажу, гриби. О, відкрила, ура. Дуже гарні, малесенькі, але ніхто їх цілими туди кидати не буде, понятне діло. Все поріжемо щас. До речі, такі ж дрібні, можна через раз різати. Короче, ще сто гривень пішло в салат. Уже триста. А, і на пол пішло. Тим, що мало грибів, я їх ще й на пол кидаю. Ну, блін, щас помию і вкину. Нічого страшного не буде, я считаю. Так. З'їла. Бо ще будуть кричати мої. Так. Тепер останній інгредієнт офіційний до салату, звісно ж, королівський майонез. Самий лучший, бо салат же ж дорогий. А тепер питання, дівчата. Ну, салат Виходить дорогий у, ну, приготуванні. Ну, скажімо так, ну, мені лічно чогось не хватає. Гриби, копчена курка, ананас і яйце. Я йду не по рецепту, ось забула ж сказати, на свій страх і риск. У мене було вдома два огірка. Я вирішила, що я їх добавлю в салат для количества. Просто, щоб було більше об'єм, ну, бо реально щось не хватає. А у вас я хочу спитати, чи знаєте ви цей салат? І якщо знаєте, то що ви в нього ще додатково кидаєте? Бо малувато, ну, реально малувато. Так. Пробуватиму трошечки, того що <coughs> я вже їла перці свої фаршировані і смаженої картоплі мені захотілося. Взагалі, мені зараз тільки салату, але ж треба щось готувати, ну, свіженьке на вечерю. Того пробую чуть-чуть. Кажу зразу, виглядає неапетитно. Можливо, щось тут дійсно не хватає. В моєму дитинстві його готували тільки на Новий рік. Чисто такий, знаєте, новорічний дорогий салат. Порахувала інгредієнти. Ну що, сто гривень шампіньйони, сто гривень копчена курка, сто гривень гриби. Яйця, майонез і огірки, ну, ну максимум, в общем, триста п'ятдесят він коштує цей салатик. Ну, теж не дешево, да. Але щоб прямо дорогий, то я не скажу. Червоної ікри, червоної риби сюди я не клала. Пробуємо. Огірок тут точно не мішає. Нормально в тему. А взагалі теж вийшло по-багатому. Ви замітили, що найбільше тут копченого філе получилося. І от воно не мішає. От копченого філе не перебор вообще. Я такі люблю салати. Коли найсмачнішого інгредієнту найбільше. О, Господи, вибачте, заїлася. Дуже їстівний, дуже смачно. Господи, та що ж це таке все в майонезі? Дівчатка, що б ви сюди ще поклали? До ананаса, копченого філе і маринованого гриба. Який елемент, крім яйця, ну я огірок поклала, сюди ще проситься. Ну, бо щось, щось сюди треба додати, але не знаю що. О, гарних вихідних!